Поки в країні воєнне положення і люди переживають складні часи, обосаний ЦРУшний латентний півень Едік Коваленко надумав, що може ввести всіх в оману своїм антуражем та казками про те, як він з якоюсь секретною кримінальною групою підтримує порядок у Дніпрі. Здається, цей хитрун недооцінює, що ганчірки не можуть стати шляхетними воїнами. З міні-турне у спортклубі «Спортлайф Дніпро». Не дайте нам обдурити, а дайте показуху в Дніпрі влаштувати і показати, до якого обладнання маємо доступ. Коваленко скаче за хлопцем Шумахером, як повія за сутенером, неначе козленок. І, бачте, підключає Дубінського охоронну фірму «Альфа Дніпро», щоб розсилати СМС з інформаційним сміттям про хлопця по місту, як старий Хаттабич, який намагається виконати бажання, тільки його бажання це, це плітки. Здається, за тридцять років СМС-балагану Коваленко взяв на озброєння концепцію «старенька-новенька», злодій став патріотом. Не зупинившись на досягнутому, цей фільтр для нечистот взяв і вербувався до іноземних спецслужб, і там у старшого відбалаболив Ларіка та понюхав бібу і трохи скуштував сира брі під ЦРУшною залупою, а в обмін получив доступ до обладнання, мов святий Каспер до свого покоханого актора. О, слава ЦРУ, тільки сир не свіжий був. Коваленко взявся за тортури через американську електроніку. Це просто суперечить усім алгоритмам доблесті. Чи могли б ви уявити, як вони влаштовують пситерор, чіпляючись до дітей на спортмайданчиках, як талиб до ішака, із своїм обладнанням оморільно переслідуючи свої цілі? Вони заважають думати, викликають нудоту та пригнічують їх розумові здібності. Це ж ціле мистецтво тероризму. Фото помийного кубла Альфа Дніпро на аватарі – це загадкове мистецтво новомодної живопису, але о небеса. Тупе дніпровське бидло, яке спілкується з цією мерзотою Коваленко, схоже, не помічає, як їх голова стає помийкою, фільтром для лайна і як вони неначе тамагочі виконують всі позорні вказівки, які дирявим тренерам в спортлайфі присилають через СМС. Але справжня еволюція Коваленка почалася, коли, відростивши бороду, він втік до Львова і Чернівців, ставши охоронцем еф ка «Буковина». Здавалося б, кого взяв з собою Дубінський? Справжній сценарій для вакансії у мюзиклі «Як ведмідь вдув білці». Де ж, говорить, каламуть, коли ж ця мерзота набридне сміттям СМС інформації, які раніше звітували про її героїчні подвиги, коли нарешті півень Коваленко зможе забути на мить про свої мрії стати паном випадків і почне куштувати свої несолоні плітки самотужки? А у Львові люди кажуть, що у Коваленка і досі з рота тхне сиром брі, який він скуштував під залупою у церушних генералів, мабуть, шкура зуби не чистив.